Ми мали багато звернень до нашого закладу від мешканців міста. Всі хочуть займатися спортом на нашому стадіоні. І ми радо запрошуємо, приходьте до нас з шостої до восьмої і з п'ятої до сьомої вечора. Наш стадіон радо буде вас вітати, заходьте, але є велике прохання. Будь ласка, бережно ставтеся до нашого шкільного майна. Ми не відкривали стадіон, ви бачили, що ніхто не займався. І тому, я думаю, весна – саме час перевести себе в порядок, свою фігуру. І тому приходьте до нас, наш стадіон вас чекає.
Ми так розуміємо, ну там є охоронець, і під час повітряних тривог чи буде, чи потрібно покидати стадіон, чи це відповідальність вже тих людей, які там знаходяться?
Дивіться, ми вас чекаємо в з шести до восьми зранку і з п'яти до семи ввечері, але це не остаточні цифри, вони будуть змінюватися. І ще одне, якщо буде повітряна тривога, наш охоронник буде просити вас покинути стадіон і ви мусите будете йти до укриття. Влітку, восени так було, тільки тривога, замикаються двері. Бачу багато дітей, які грають в футбол, волейбол. Дорослі, до речі, до нас приходили, грали в волейбол, цим їм дуже подобається. Але деякі займалися на тренажерах, бігали, проходять секції.
Вже весна, і дуже скоро, ми сподіваємося, розпогодиться, і плануємо вивести як учасників освітнього процесу на стадіон, на уроки фізкультури, можливо, на якісь інші заняття, так і запрошувати мешканців в певний час, люди зможуть відвідувати стадіон. Тобто зима вже закінчилася, стадіон повертається знову до роботи. Були виявлені пошкодження не лише під час цього огляду, а ще й восени, коли ми завершували вже свій сезон. Ми помітили, що є місця, які, ну, являють собою певну небезпеку. Справа в тому, що це все-таки спортивний майданчик, на нього варто приходити займатися спортом, а не просто проводити час, гуляючи, хоча дійсно територія гарна і хочеться і прогулятися, і провести на ній час. Але не всі мешканці розуміють, що ось ці зелені схили, вони не призначені для того, аби діти могли качатися по ним чи з'їжджати, як з гірки.
Е, Звісно, наші охоронці слідкують, роблять зауваження, у відповідь отримують суперечку. Е, Батьки сваряться, ви не маєте права робити зауваження нашим дітям, вони хочуть, то нехай, вони прийшли сюди погратися. Все це зрозуміло. Але погратися можна на будь-якому дитячому майданчику. На стадіон ми приходимо займатися спортом. Ще восени ми помітили, що в деяких місцях ось це зелене покриття відірвалося і з'їжджає донизу, можливо, через те, що воно саме по собі заважке, можливо, через те, що були допущені якісь помилки чи негаразди, коли воно встановлювалося, облаштовувався стадіон. Саме для цього ми звертаємося до управління капітального будівництва, аби вони прийшли, подивилися, в якому стані, що можна зробити, чим можна порятувати, оскільки стадіон ще знаходиться під гарантією. Крім того, в деяких місцях проводилося, знімався ґрунт, насипався щебінь, ну, проводилися всі роботи будівельні, які мали, які були прописані в проєкті. І зараз з часом і знову ж таки з погодними умовами цей ґрунт просідає під покриттям. І створюється, видно, де є провалля, і ці провалля, вони небезпечні. Якщо діти бігають по схилам, дитина просто ногою може потрапити, покриття вже дещо зношене, і воно прорветься, тобто дитина провалиться ногою в це провалля. Це небезпечно, це може бути і призвести до негативних наслідків, яких ми намагаємося уникати. Крім того, основна доріжка, центральна доріжка, яка веде до стадіону від входу, вона теж зазнала пошкоджень. Там поповзла плитка, вона провалюється теж і відірвалася від ось цих бордюрчиків. Це теж треба усунути, полагодити. Також просів ґрунт під, ну, на території майданчика, де встановлені тренажери. І ми теж переживаємо, аби там хтось десь ногою не провалився, Ну, тому що ямки, здається, воно незначні пошкодження, але ну, все-таки це було б неприємно провалитися у ямку, пошкодити взуття. І добре, якщо це обійдеться лише взуттям, а не ногою.
А хто має усувати ось ці всі пошкодження?
От саме з цим питанням ми звернулися до управління капітального будівництва, звернулися до засновника, до мерії. Ну, капітальне будівництво сказали, що вони будуть розглядати це питання, можливо, нам допоможуть, підтримають. В принципі, за це відповідає школа, але стадіоном користуються усі мешканці. І хоча я не можу сказати, що ми використовували його в повній мірі. Дуже ну, мало часу, коли там були діти, коли туди приходили люди займатися. Хоча ми завжди раді всім, хто дотримується правил і е, не шкодить нашому стадіону. Тому що повернути його до ось такого відповідного вигляду буде надзвичайно важко, особливо зараз цей стан.
Ми так розуміємо, силами школи, ну, це складно провести ось ці роботи.
Справа в тому, що освітній заклад – це неприбуткова організація. Ми не заробляємо кошти. І для того, щоб придбати пісок чи щебінь, який би ми могли підсипати, ну, ці кошти нам треба. Так, ми їх не закладали, в нас їх немає. Якщо капітальне будівництво допоможе нам, або, можливо, виділять кошти на придбання цього, можливо, своїми силами, залучивши дітей, батьків, ми зможемо дещо поправити. Але мені здається, що все-таки це мають зробити спеціалісти. Ми планували з двадцять сьомого березня вже запрошувати людей на стадіон і з восьмої години ранку до восьмої, з шостої до восьмої ранку і з шостої до восьмої вечора відкрити стадіон, аби люди могли вже заходити і тренуватися. Але я не знаю, якщо наступного тижня нам встигнуть полагодити хоча б ось ці такі основні моменти, де, ну, які створюють небезпеку, то ми двадцять сьомого радо відчинимо наші двері. Якщо ні, ми розглядаємо також варіант, можливо, якось...
А таблички огородити ці моменти?
Об-, можливо, обгородимо, поставимо таблички, звісно, але дуже б хотілося, щоб мешканці і дорослі, і малі розуміли, що стадіон – це спорт, а не просто розвага. Приходьте, будь ласка, займайтеся, бігайте, займайтеся на тренажерах, але не треба рушити те, що створено Знову ж таки, величезними коштами, які зараз навряд чи ми знайдемо для усунення ось тих неполадок. Ви знаєте, ми е, і правила розпис-, прописували, і е, ходять постійно охоронці, оглядають територію. Іноді ми навіть залучали вчителів фізкультури, вони чергували вже в вересні місяці, виходили і дивилися за порядком на стадіоні. А хтось з розумінням до цього ставиться, так, робить своїй дитині зауваження. Я розумію, діти є діти, їм хочеться все попробувати і кругом бути там, де не можна. Ну, от такі, такі діти, і ми теж такі були. Тому нічого дивного тут немає. Але якщо ми звертаємося із зауваженням і просимо батьків допомогти, не всі адекватно на це реагують. А чому ні? Якщо дитина хоче, нехай іде, нехай катається, нехай їздить. Хто буде за це відповідати? Крім того, ви ж розумієте, покриття не призначене для того, щоб по ньому з'їжджали.
Стадіон закріплений за центром «Спорт для всіх», міським центром «Спорт для всіх». Він працює е, круглий рік, можна так сказати. Е, тільки не працював, коли в нас була пандемія, ну, взагалі не працювали всі спортивні е, наші об'єкти. Ось, а воєнний час стадіон працює, він, ми починаємо роботу з сьомої ранку і до, ну, до темна, скажімо так, до дев'ятнадцятої години. В літній період він буде працювати до двадцять першої. Сюди приходять займатися люди різного віку, від маленьких до і сім'ями, і похилого віку. У нас є такі постійні наші бігуни, вони тут бігають по, е, по майданчику. Да, тут є така бабця, вона завжди приходить, вона любить займатися е, спортивною ходьбою, давайте, спортивна ходьба. Ось, приходять сім'ями, приходять дуже багато, ну, переселенців тут, і якось теж, теж вони приходять з дітьми, проводять тут всякі свої тут заходи. Ось, а в такий час, ви бачите, тут е, група продовженого дня з третьої школи, вони тут завжди виходять і з дітками проводять такі свої заняття.
Е, Ми так розуміємо, що це єдиний стадіон е, в місті, де е, немає якихось обмежень наразі.
Обмежень нема, тому що у нас є охорона, яка слідкує за цим, яка запускає людей. Ну і в разі повітряної тривоги вони виходять, і люди з розумінням ставляться так, і вони всі виходять, і коли все це закінчиться, вони знову заходять сюди. Тут у нас тренуються, ну зараз ще ні, не час, футболісти нашої спортивної школи, дитячо-юнацької спортивної школи. І, ну, ну, поки що всі задоволені, тому що я ще раз наголошую на тому, що це єдиний стадіон, який працює в воєнний час. Освітлення є, і тут також е, займалися е, люди, тут бігали в футбол. Зараз ми його поки що не включаємо. Ну, якщо вже все буде дуже так стабільно, то тут, тут теж так до восьмої години е, працюють, е, працює стадіон, і ми включаємо світло, і вони займаються собі спортом.
А після восьмої виключають, так?
Виключають, так, і вже, ну, вже дуже темно, так, так.
Ну, в цілях економії, я так розумію, так?
Ми готові відкривати стадіони. Зимовий сезон закінчився. Зараз проводяться такі, ну, суто оглядові роботи щодо стадіонів, щоб не було ніяких там пошкоджень після зимового періоду. Дуже просимо зберігати матеріальний стан стадіону, змінне взуття мати при собі обов'язково і не заходити на територію стадіону з засобами, там, з велосипедами, самокатами, скейтами, тому що для цього у нас є інші відповідні місця. Щодо стадіону першої школи, так само ми зараз проводимо оглядові роботи, дещо треба полагодити, тому ми домовилися, що стадіон на першій школі ми відкриємо з двадцять сьомого числа, тобто з коли почнуться у дітей канікули. Вже зараз освітлення ввечері у нас в місті є, погода налагоджується, тому я думаю, що всі хочуть займатися спортом, підготуватися до перемоги літнього періоду, тому зараз ми вже готові відкритись.
А чи була перед цим якась нарада, де ви узгоджували з керівниками закладів щодо роботи стадіонів?
Ми з керівниками закладів узгодили, зрозуміло це питання, узгодили, зокрема, і час вечірньої роботи, тому що раніше ми завжди працювали з шостої до восьмої, зараз ще о сьомій вечора темно, ми не можемо працювати так в повну міру, тому домовились, що поки що це буде з п'ятої до сьомої. І в першій, і в другій, і в третій школі є наявні укриття, тому у разі повітряної тривоги дуже велике прохання всіх покинути стадіон і спуститись в укриття.